ThinkPad P п'ятдесят два. Зазирну під кришечку, що в ньому ховається. Е, треба зняти клавіатуру, два болти подати, подати вперед до екрану. Далі два роз'єми. І в нас тут що ми бачимо? Ми бачимо е, зйомний Wi-Fi модуль, е, місце під е, L T E модем. Так, тут під кришечкою повинна бути пам'ять. Да, тут два посадочних місця під пам'ять. Знизу у нас сервісна кришка. На відміну від інших моделей, від попередників, вона металева. Що ми тут бачимо? Ще два роз'єми під пам'ять, два М два роз'єми N V M E під накопичувач і один роз'єм під два з половиною дюйми. Акумулятор. Акумулятор сімдесят сім плюс такий же, як і P п'ятдесят і P п'ятдесят один, але е, сама конструкція змінилась ноутбука дуже сильно.